Привіт! Ну що, готові дізнатись чергову гіпотетичну відповідь на дуже відоме питання Енріко Фермі «Де всі?». Сьогодні ми розглянемо гіпотезу естивації, яка стверджує, що прибульці не є ні мертвими, ні неіснуючими. Вони просто десь відпочивають. Якщо що, естивація має більш знайому для нас назву – сплячка. Але перш ніж я продовжу, спочатку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Крім того, нам залишилось зовсім трошки до 50 тисяч. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Отже, про що взагалі йде мова? Яка сплячка взагалі? Теорія естивації спирається на знання про природу, а саме про ті моменти, де певні організми входять у стан тривалого заціпеніння під час особливо спекотних або сухих періодів. Подібно до сплячки взимку, ці організми залишатимуться в цьому стані, доки умови не стануть прохолоднішими та вологішими. Застосовуючи цю логіку для рішення парадоксу Фермі, гіпотеза естивації стверджує, що інопланетні цивілізації здебільшого сплять, оскільки вони чекають кращих умов для свого доброго ранку. В основі знаменитого питання Фермі була розбіжність, яка була незаперечною в його часи і не змінилася до сьогодні, незважаючи на 70 років досліджень. З одного боку, існує ймовірність того, що позаземний розум існує у великій кількості по всьому Всесвіту. З іншого боку, ми не можемо відкидати очевидний брак переконливих доказів їхнього існування. Точніше, навіть повну відсутність таких доказів. Припускаючи, що існування позаземного розуму ймовірне, не є чимось казковим. Виходячи з розміру та віку спостережуваного Всесвіту 93 мільярди світлових років у діаметрі та 13,8 мільярдів років, вчені зазвичай вважають існування позаземного розуму майже 100%. Статистично кажучи, шанси на те, що він є, та ще й в кількості мільйонів цивілізацій, є дуже великими. Пам'ятаєте, як я казав, що майже завжди буду згадувати одну сутність? Так ось саме зараз настав час присвятити 30 секунд часу маленькому повторенню. Доктор Френк Дрейк проілюстрував високу ймовірність існування позаземного розуму у 1961 році під час зустрічі в обсерваторії Грінбенк. Рівняння Дрейка, як воно стало відомим, можна визначити математично так.
Що означає кожна змінна в рівнянні, ви можете детально прослухати в минулому випуску з цього циклу або натиснути на паузу та ознайомитись з наведеною на екрані формулою. Хоча більшість із цих параметрів підлягають різному ступеню невизначеності, суть рівняння зрозуміла. Навіть при консервативному підрахунку результати завжди показують, що в нашій галактиці має бути принаймні кілька позаземних розумних організмів, з якими ми повинні мати можливість спілкуватися. На жаль, незважаючи на десятиліття досліджень і численні спеціалізовані огляди SETI, парадокс Фермі все ще актуальний. У результаті було зроблено кілька спроб теоретично вирішити парадокс. Першою і, можливо, найвідомішою є гіпотеза Харта-Тіплера, названа спільно на честь астрофізика Майкла Харта та математика-космолога Френка Тіплера. Ця теорія стверджує, що нема доказів існування розумного життя, тому що його не існує. Інша гіпотеза великого фільтра, висунута оксфордським економістом Робіном Хенсоном, який стверджував, що хоча просте життя може бути дуже поширеним, розвинене – ні. Іншими словами, у Всесвіті існує певний тип великого фільтра, який не дає простому життю досягнути просунутої стадії та стати позаземним розумом, з яким ми могли б спілкуватися. Вбудоване припущення в обох цих випадках полягає в тому, що позаземний розум не існує, отже саме тому ми не бачимо доказів їх існування. Але, як зауважив Карл Саган, говорячи про можливе існування інопланетного розуму, відсутність доказів не є доказом відсутності. Таким чином, багато теоретиків запропонували альтернативні пояснення, як позаземні цивілізації можуть існувати, але залишаються непоміченими нами. До речі, про всі приклади рішень парадоксу на каналі вже є відео, а я залишу для вас посилання в описі до цього випуску. А зараз саме час трошки згадати про шкалу Кардашова. Це піднімає іншу проблему, яка полягає в тому, що розвинені види з часом зможуть використовувати все більшу кількість енергії. У своєму есе 1964 року під назвою «Передача інформації позаземними цивілізаціями» радянський астрофізик Микола Кардашов запропонував трирівневу схему класифікації позаземних цивілізацій на основі кількості енергії, яку вони можуть використовувати. Ця схема отримала назву шкала Кардашова і складалася з наступного. Цивілізації типу 1, так звані планетарні цивілізації, це ті, які можуть використовувати та накопичувати всю енергію, доступну на їхній планеті. Цивілізації типу 2, також зоряні цивілізації, це ті, які здатні використовувати та контролювати енергію від своєї зоряної системи. І цивілізації третього типу, також галактичні цивілізації, це ті, які можуть контролювати енергію всієї галактики.
Цивілізації, які підпадають під ці типи, можна було б виявити за ознаками технологічної активності, так звані техносигнатури. Наприклад, цивілізації типу 1 можна виявити за допомогою прямої візуалізації, де астрономи шукатимуть світло, відбите від масивних хмар супутників, так званих поясів Кларка навколо планети. Тим часом цивілізація типу 2 була б здатна побудувати мегаструктуру навколо своєї рідної зорі. Ці цивілізації були б здатні побудувати те, що описав Фрімен Дайсон у 1960 році, те, що з тих пір стало відомим як сфера Дайсона. Це дозволило б цивілізації використовувати всю енергію свого сонця, примножуючи кількість придатного для життя простору в своїй системі в геометричній прогресії. Тим часом цивілізацію типу 3 можна легко виявити, шукаючи ознаки мегаструктур, які охоплюють цілу галактику або її частини. Тож чи можливо, що Всесвіт наповнений цивілізаціями від першого рівня до третього рівня розвитку, але в даний час вони не задіяні в жодній технологічній діяльності? Ось саме тут в гру вступає концепція естивації. Цю теорію вперше запропонували наукові співробітники Андерс Сендберг і Стюарт Армстронг, а також відомий астроном, астрофізик і філософ Мілан Циркович з Інституту майбутнього людства Оксфордського університету. У своєму дослідженні 2017 року під назвою «Те немертве, що може вічно брехати. Гіпотеза естивації для вирішення парадоксу Фермі». Вони запропонували це як можливе рішення парадоксу Фермі. Дослідження частково базувалося на попередніх дослідженнях, проведених Сендбергом і Армстронгом у дослідженні 2013 року, де вони поширили парадокс Фермі за межі чумацького шляху під назвою «Вічність за 6 годин. Міжгалактичне поширення розумного життя та загострення парадоксу Фермі». Сендберг і Армстронг стверджували, що розвинена цивілізація зможе колонізувати галактику і навіть подорожувати між галактиками з відносною легкістю. Зробивши висновок, що у Всесвіті є приблизно 2 трильйони галактик, за останніми оцінками, а сам він існував, як ми пам'ятаємо, 13,8 мільярдів років, то стає очевидним, що має бути багато цивілізацій третього типу на основі шкали Кардашова. Ці види не тільки змогли б колонізувати свої відповідні галактики за відносно короткий проміжок часу, але й змогли досягнути чумацького шляху вже зараз. Сендберг і Армстронг стверджували, що причина, чому це не є для нас доказом, пов'язана з принципом Ландауера, який багато хто вважає основним принципом термодинаміки обробки інформації. Це правило стверджує, що будь-яке логічно незворотне маніпулювання інформацією, так зване обчислення, має супроводжуватися відповідним збільшенням ентропії, втратою тепла для апарату обробки інформації.
У застосуванні до таких мегаструктур, як сфера Дайсона, рівень теплової енергії та ентропії був би величезним. Тим часом астрономія та космологія вчать нас, що Всесвіт з часом стає холоднішим, оскільки зореутворення повільно вимирає. У той же час космічне розширення викликає розтягнення довжини хвилі світла, що призводить до втрати імпульсу та енергії. Згодом вважається, що це призведе до сценарію великого похолодання або великого замерзання, коли навіть фонове випромінювання охолоне і Всесвіт зазнає теплової смерті. Але з обчислювальної точки зору, задовго до того, як це станеться, розвинені види можуть чекати, поки Всесвіт охолоне, щоб їхні мегаструктури могли функціонувати ефективніше. На думку Сендберга та Армстронга, розвинена цивілізація могла б, в принципі, виконувати експоненціально більше необоротних логічних операцій, переносячи ентропію на космологічний фон у майбутньому. Насправді, зачекавши, поки фонова температура значно знизиться, вони підрахували, що можна буде виконати додаткові 10 квадрильйонів обчислень. Також можливо, що естивація є засобом для вирішення проблеми раннього прибуття до нашого Всесвіту, щоб пропустити тривалий період очікування розвитку інших розумних видів, щоб коли вони прокинуться, у них вже було багато людей для спілкування. Враховуючи, що життя, здатне спілкуватися з космосом, розвинулося тут, на Землі, за цілих 4,5 мільярди років, це має певний сенс. Естивацію також можна інтерпретувати з точки зору гіпотези великого фільтра, яка зрештою пояснює, чому розвинута цивілізація непомітна для нас. Як сам Хенсон пояснив Universe Today, у таксономії кроків великого фільтра, що складається з трьох частин, гіпотеза естивації передбачає крок затримки ближче до кінця фільтра. Фільтр – це те, що потрібно, щоб бути видимим. Естивація каже, що вони вже видимі, вони просто вирішують не бути видимими саме для нас. Звичайно, гіпотеза естивації, подібно до парадоксу Фермі та рівняння Дрейка, базується на деяких припущеннях про те, як поводитимуться позаземні цивілізації. Для гіпотези естивації вони наступні. Перше. Є цивілізації, які дозрівають набагато раніше нашого людства. Друге. Ці цивілізації можуть розширюватися на значні об'єми, отримуючи владу, так би мовити, над своїм вмістом, тобто, по суті, можуть керувати своїм організмом, ну якщо це слово застосоване до їхньої сутності. По-третє, ці цивілізації вирішили свої проблеми координації, тобто вони можуть ефективно керувати динамікою видимості своєї експансії. По-четверте, цивілізація може зберегти контроль над своєю частиною Всесвіту, щоб не допустити потрапляння в нього інших цивілізацій, при цьому не порушуючи третю умову.
По-п'яте, очевидна умова – частка зрілих цивілізацій відмінна від нуля. І по шосте, об'єднуюча, так би мовити, результуюча умова, сама естивація, тобто сплячка, є значною мірою невидимою. Коротше кажучи, гіпотеза припускає, що, враховуючи вік Всесвіту, минуло достатньо часу для появи цивілізацій, які є більш розвиненими, ніж людство. Також передбачається, що вони стали б космічними цивілізаціями, активно колонізуючи сусідні зоряні системи і, можливо, навіть сусідні галактики, тобто цивілізації третього типу за шкалою Кардашова. Нарешті передбачається, що цей процес можна буде побачити, шукаючи докази мегаструктур і масових будівельних процесів. Це включало б руйнування планет для будівельних матеріалів, переміщення зір або галактик, або навіть споживання газових гігантів, зір або, знову ж, цілих галактик для створення палива. По-друге, Чарльз Беннет, фізик-теоретик та співробітник дослідницького центру IBM імені Томаса Вотсона, разом із вже згаданим економістом Робертом Хенсоном і Джесом Рейделом з Інституту теоретичної фізики «Периметр» у 2019 році підготували статтю, що спростовує гіпотезу естивації. Вони стверджували, що Сандберг та інші невірно припустили, що генерованої комп'ютером ентропії можна позбутися лише шляхом перенесення її на космологічний фон. На думку Беннета, Хансона і Рейдела, це ґрунтується на неправильному розумінні астрофізики та фізики обчислювальної техніки. Хоча такий аргумент може бути застосований у віддаленому майбутньому, вони стверджують, що він не застосовується в сьогоденні та робить модель естивації неточною. Як вони стверджують, наш Всесвіт сьогодні містить величезні резервуари та інші фізичні системи в немаксимальних станах ентропії. І згенеровану комп'ютером ентропію можна передати в них зі швидкістю адіабатичного перетворення одного біта негентропії, щоб стерти один біт помилки. Це можна зробити в будь-який час, і ця можливість не покращиться, якщо чекати низької космічної фонової температури. Таким чином, іншопланетянам не потрібно чекати, щоб бути активними. Зрештою, гіпотеза естивації схожа на всі інші спроби розв'язати парадокс Фермі і рівняння Дрейка, якщо на те пішло. Далека від конкретної відповіді, ця гіпотеза є уявним експериментом, покликаним зосередити нашу увагу на відоме запитання Фермі та, можливо, надати деякі перевірені твердження. Зрештою, кінцева мета полягає в тому, щоб допомогти вдосконалити підходи до пошуків позаземного розуму. А вже зовсім скоро ми розглянемо наступні гіпотези вирішення парадоксу Фермі, тому не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наступних випусків. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!